Доброго дня! Сьогодні ми показуємо, як прочистити конліфт. Першим ділом ми його вимикаємо від живлення. Зазвичай в нього забивається ось тут, от всередині, ось, видно, є сіточка, і тут зазвичай забивається воно з двору таким, як схоже на слиз. Це пилюка, волога і подібні речі, деколи комахи туди попадають. Тут це в цьому випадку прочищається викруткою або будь-чим чимось тоненьким. Тепер далі, щоб добратися до нього всередину, ми проводимо такі от певні маніпуляції. Ось у нас з двох сторін є ось такі от механізми. Ось ця кнопочка нажимається, а ось ця от чорна, е, чорний корпус підіймається догори. І це так з обох сторін. Таким чином у нас від'єднується нижній піддон. Ми тоді бачимо ось е, цей вихід, е, знову ж таки той, що був забитий. Ми його з цього боку також прочищаємо. І зазвичай ось тут всередині е, назбирується такі от, е, ну, схоже воно на слиз, таке, його найлегше зворушити, це ось такою щіточкою. Е, вона і не пошкодить корпус, і легенько від'єднає ось цей весь бруд е, від стінок. Е, таку маніпуляцію рекомендується робити раз в три місяці, раз в півроку. Все в залежності, де він у вас стоїть.